Жили собі у лісі два найкращі друзі – їжачок та зайчик. Вони дуже любили разом гратися на поляні, бігати на випередки річкою, де, як завжди, вигравав зайчик. Та інколи зайчик піддавався другові, бо знав, що він завжди буде перший. А так як дуже любив їжачка, не хотів, щоб той відчував себе слабшим. Одного літнього ранку прокинувся їжачок і глянув в календар. «Ой!» – вигукнув їжачок. «Я ж геть забув, що сьогодні у зайчика день народження, а я йому подарунок не приготував». Хутко тоді їжачок зібрався та побіг у поле, щоб назбирати польових квітів. Назбиравши квітів, взяв зі своєї полички найчервоніше і найсмачніше яблучко, наколов на голочки та потихеньку пошкандибав до зайчика. Йшовши по стежині, раптом почув, що у траві хтось плаче. Він не зміг пройти повз та спитав сам у себе, хто ж там плаче? Раптом комусь потрібна допомога. Стрепетнувся з острахом їжачок та пішов на плач. «Ти хто?» – запитав їжачок. «Не знаю», – відповів незнайомець. «Як це ти не знаєш? Чому ти тут один? Як тебе звати?» «Не знаю», – знову відказав незнайомець. «Ну, гаразд», – відповів їжачок. «Назву тебе Тобі. Та як ти сюди потрапив?» Тоді Тобі почав розповідати свою історію. Я пам'ятаю тільки те, що був вітерець. Я літав над полями, та так мені весело було. І раптом я опинився на землі у високій траві. Так що ж тепер робити? Ходи зі мною. Він підняв Тобі з травички та посадив у зірваний ним букет для зайчика. Коли їжачок прийшов у гості, він розповів другові, кого знайшов. І вони геть забули про день народження. Друзі почали думати, як допомогти Тобі. «Їжачку, я знаю, хто нам допоможе. Ідемо до тітоньки сови. Вона мудра та точно знає, хто такий та звідки взявся Тобі». Друзі зраділи. Зайчик взяв незнайомця у лапку, та вони чимдуж пішли до мудрої тітоньки. Коли їжачок та зайчик майже підходили до високого дуба, де живе сова, Здійнявся сильний вітер та вихопив Тобі з лап зайчика. Стій, ти куди? Стій, Тобі! Кричали на повні груди звірята. Та вітер чим раз тим дальше відносив Тобі удаль. Почувши шум, сова виглянула з дупла та запитала у них: що трапилось? Що за галас? І, доповнюючи один одного, друзі розповіли, чому вони до неї прийшли. Сова ж тільки ніжно посміхалася. Вислухавши зайчика і їжачка, відповіла на їхнє питання, хто такий Тобі. І тільки тоді вони зрозуміли, що Тобі – це всього лиш парашутик від кульбабки.